Но купити на всі ці гроші варення намазать на спину – це моє право.
Ти думаєш, бюджет витримає це навантаження?
Іншого виходу нема.
А якщо держава цього не зробить, то що?
А чим нам подобається організована злочинність? Вона організована. Жарт такий є.
Красиво, мені сподобалось.
Сяду на свій улюблений трамвайчик і поїду різко вправо. Уберменш.
А ти розумний, молодець.
Прошу, як то кажуть, заходьте, вільна каса.
Спасибі. Дорогі друзі, доброго дня. Ми знову в студії «Матриці Свободи». З вами я, Юрій Федоренко, головний редактор видання. І сьогодні в нас непересічний подкаст. Сьогодні ми дочекалися і запросили в студію людину, яка набрала найбільшу кількість переглядів на нашому каналі – майже 8 тисяч. Людина змогла за короткий проміжок часу синергувати навколо себе громадськість для того, щоб цільний народний депутат України Тарас Тарасенко потратив практично весь минулий подкаст для того, щоб відповідати на його прямі і конкретні запитання. Дякую, пане сержант, що ви знайшли можливість до нас сьогодні завітати. Скажи, будь ласка,
Прошу, для спільної справи залюбки. Причому маленька ремарка. Мабуть, не я зібрав, а зібрала ця тема. Зібрали ці тези, які доволі чітко характеризують ті бажання от солдатсько-сержантського складу та і більшості офіцерів до майбутнього ветеранства.
перед тим, як ми зараз перейдемо до подкасту, хотів для себе уточнити один момент. Як краще до тебе звертатися, турист, Даніїл, сержант, як тобі зручніше?
Та, Юрію, як вам зручно? Насправді, от я просто розумію, що ви звертаєтесь до мене, то я буду відповідати. В цьому немає ніякого...
Дякую. Отже, дорогі друзі, в нашій студії сьогодні поки що сержант Збройних сил України Даніїл. Чому поки що? Я переконаний, що його чекає велике майбутнє, і в армії в тому числі. Дань, ти поставив дуже прямі конкретні запитання. Тому і я тобі поставлю пряме і конкретне запитання. Ти висловлюєш по факту претензію як Матриці Свободи, тобто нашому виданню, так і гостям нашої студії про те, що ми не конкретно говоримо про ветеранську політику, про те, що ми не даємо прямих відповідей на прямі запитання. Але в моїй парадигмі починати треба з себе. Тому давай почнемо з тебе. Скажи, будь ласка, жертовність. Чи держава повинна компенсувати жертовність солдатів по відношенню до рідної держави?
Ну, це питання не до мене, а до держави, але моя думка, звісно, що повинна.
Твоя думка.
Повинна, і в цьому, по-перше, є справедливість саме до солдат, сержантів, офіцерів, які, власне, і жертвували. І є певний стратегічний погляд на те, чи будуть далі жертвувати інші.
Тобто наші діти.
Тобто діти, онуки, діти, онуки наших сусідів. Нам же треба збудувати, скажімо, нову новітню українську мілітарну традицію. От заради чого ця жертовність буде в майбутньому? Знову ж таки, ну, я думаю, ми про це детальніше поговоримо, але да, на мою думку, державі треба дивитись хоча б там років на 20, краще на 50, в ідеалі 100 вперед.
Однозначно. Тобто, давай конкретно. Держава має компенсувати жертовність.
Звісно.
В чому це має виражатися? Це мають бути гроші, пільги, монополія. Що для тебе була би компенсація з боку держави, коли ти аплодував би стоячи?
Якщо дозволите, я зараз сяду на свій улюблений трамвайчик і поїду різко вправо.
Будь ласка.
Я вважаю, це моя особиста думка, на яку я маю право, що всі пільги мають бути монетизовані державою.
Маєш.
Тобто, мені не треба безоплатний проїзд на трамваї, мені не треба там курси англійського, 1500 гривень на спортзал і все таке інше. Мені не треба проїзд в Укрзалізниці там скількись разів. Все це переведіть, будь ласка, в гроші.
І далі ти вже сам вирішиш, що з цими грошима робити.
Да, далі це мої гроші, мій, так би мовити, моя компенсація. Якщо я її хочу потратити на, не знаю, чи можна говорити це слово в ефірі, бо YouTube на нього якось агресивно реагує, ну, на психотропні речовини, я маю це право. Якщо я хочу його потратити на алкоголь, маю право. Якщо я хочу, скажімо так, поїхати в Монте-Карло і просандалити їх, я маю це право. Тобто, накупити на всі ці гроші варення, намазати на спину – це моє право. І держава, а ніхто інший, ні держава, ні там чиновники, ні суспільство не має втручатись в то, куди я діну свої гроші.
Який для тебе ідеальний варіант? Держава тобі один раз дала багато, чи дає потроху кожен місяць?
Дає потроху кожен місяць. Це має бути пожиттєве утримання мене.
Потроху це скільки? Давай вже от перейдемо до якихось таких зрозумілих величин, хай це буде прожитковий мінімум. Або в доларах.
Воно має залежати, індексувати стосовно прожиткового мінімуму. Тобто от на 25-й рік, на початок 25-го року, це, мені здається, адекватною сумою буде щось в районі 4 сотень-5 сотень американських доларів.
Так, по нинішньому курсу це в нас щось там 22-25 тисяч плюс-мінус, да?
Десь так, десь так.
Доповідаю тобі вголос. Народний депутат Тарас Тарасенко на минулому подкасті якраз до цієї цифри, плюс-мінус, і грався в районі цієї цифри 20 тисяч в місяць, але виключно протягом 6 місяців. Мова про пожиттєве, принаймні на минулому подкасті, не йшла.
Да, от я хочу спитати депутата, а що після півроку буде? Тобто, що зміниться після півроку? Ми от будемо героями півроку, а через півроку ми перестанемо бути героями. Ну, класно. Тобто от півроку ми побухали, умовно кажучи, а потім все, знов на завод, вставай к станку, дядя.
Тобто,
Ну, якось так?
ну, десь так приблизно і вбачається.
Ну, а сенсу тоді?
Які варіанти? Тобто держава має відшукати ресурси для того, щоби пожиттєво виплачувати ці гроші. Я правильно тебе розумію?
Так.
Ми можемо порахувати з тобою, і ми вийдемо на суму в декілька мільярдів доларів щорічно. Ти думаєш, бюджет витримає це навантаження?
Іншого виходу нема.
Тобто для держави це має бути пріоритетне завдання за будь-яких умов.
Так.
А якщо держава цього не зробить, то що?
О, це цікаво. Переходимо до пугалок.
Да, почни.
Просто дивіться, що у нас зараз, ну, картина яка сталася. У нас є кілька сот тисяч людей з бойовим досвідом і з певними, скажімо так, ну, не знаю, травмами свідомості це можна назвати, можна просто перпендикулярним поглядом на справедливість. Да? І всі ці люди, які по завершенню війни будуть, скажімо так, звільнені з армії. Це, звісно ж таки, не всі, деякі залишаться в силових структурах, в армії, там, в якихось іноземних легіонах, підуть в найманство. Ми кажемо, десь приблизно за там, 60-70% цих людей. Їм треба буде заново входити в економіку. Заново входити в економіку з травмованим тілом, травмованою психікою. У багатьох це відкрито, у багатьох це закрито. Дуже на нестабільний ринок з високою конкуренцією, без будь-яких навичок, там уже от четвертий рік іде, не знаю, скільки ще війна буде. Тобто я от не займався своєю роботою 3 з гаком роки. Я вже, ну, втратив реально дуже багато навичок, зв'язків, контактів. Я не зможу конкурувати на рівних з тими людьми, які всі ці 3,5 роки спали в теплих ліжках, бачили свою сім'ю, дбали про свою гігієну, здоров'я і все таке інше.
І залишалися в бізнесі.
І у мене до них є певні питання. А чого? Причому я людина культурна. Я, ну, все розумію, да, це мій там особистий вибір, вони мене туди не посилали і все от таке інше. Я собі місце знайду. І так же само знайдуть місце десь відсотків ще 10. А от решта, 50-60%, почнуть задавати ці питання невербально.
І це може вилитися не те, що навіть у сплеск криміналітету, це навіть так не назвуть. Це буде...
Громадянська війна?
Я не хочу цього казати вголос.
Я сказав.
Дякую, Юрій. <laughs> Просто, ну, ми не уявляємо, що зараз медіа це трохи гасить, і в рамках пропаганди, ну, ми воююча країна, ми маємо вести пропаганду, да, так само і внутрішню. В рамках внутрішньої пропаганди ми не можемо очерняти своїх героїв, але вже є з цим проблеми. І це просто от, ну, дрібничка, ложечка із чайничка, як то кажуть.
Даня, або ми будемо піднімати ці питання зараз в студії, шукати на них відповіді, або люди, які повернуться з фронту, знайдуть свій шлях і пройдуть цим шляхом.
Угу.
Або трек намалює держава, і тоді вони погодяться на цей трек, а якщо не буде треку, або він не буде влаштовувати, вибач, ми будемо мати максимально негативні наслідки для державності України.
Звісно. Так. Просто дивіться, давайте такий легенький анамнез ветерана проведемо.
Ну, давайте.
Ветеран – це людина з бойовим досвідом, ну, сперечатись не будемо, легко організовуєма, ну, з організацією у нього дуже класно, він вступає в всякі організовані, він звик працювати в команді, в організованих структурах.
Факт. Вже да.
А чим нам подобається організована злочинність? Вона організована.
Чим нам подобається організована зло?
Да. Ну, це жарт такий є.
Красиво, мені сподобалось, да.
Третє, в нього дуже загострене відчуття справедливості, тому що, ну, <laughs> вибачайте, там 3-4 роки в шанцях, питання чому сам собі задається там кожної хвилини, ледь не кожної секунди.
А давай я тобі зараз задам запитання. А ти пішов би знову добровольцем? От уяви, що повернувся 22-й рік. От да, нет, нет, не думаючи.
Зараз сидячи в теплій студії, я скажу, звісно, ні. Ідіть всі лісом. По лівому борту, в баню, куди завгодно, я більше не піду. Але, ну, ясно, що буде якась кризова ситуація, що я буду стояти осторонь. Ні, доведеться.
Але внутрішнього такого бажання, його вже немає.
Вообще бажання нема.
Вообще бажання немає.
Вообще ніякого.
А ти по своєму підрозділу як відчуваєш? Якби знову була ситуація 22-го року, я знаю, що переважна більшість в твоєму підрозділі також добровольці, хлопці як би зробили? Повторили би 22-й рік, чи ні?
Я не дуже хочу розписуватись за хлопців.
По твоїм відчуттям, ми ж не, там, знаєш, прізвища не називаємо.
Тобто відсотків 50-60, ну, трохи більше половини пішло б, трохи більше, то трохи менше половини сказали б, дайте мені плавки, я через Тісу. Ну, нафіг. Ну, серйозно.
Тобто ми вже по факту станом на початок четвертого року війни ми втратили 50% мотивованості бійців. Я правильно розумію?
Я думаю, десь так. Я думаю, десь так.
Що потрібно зробити, щоб зберегти цю мотивованість? Тому що, вибач, от зараз у нас з тобою паралельно йде три треки, три теми. Ми зараз балакаємо про майбутнє, про те, Як зробити так, щоб ветеран в майбутньому не захотів взяти в руки зброю проти власної держави, це якщо називати речі своїми іменами, це перше.
Це перше, да.
Але це перше настане лише після другого, коли ми переможемо в цій війні.
Да. Ні, ну вже перемагати будемо до талого. Ну, тобто, стоять будемо. А який у нас вибір? У нас другого стула немає, як то кажуть.
З моєї точки зору, його небагато. Слухай, як казав класик, економіка має бути економною, а я добавлю, а конкретика конкретною.
Конкретно, звісно.
Отже, жертовність держави по відношенню до ветерана. Яка і до кого?
Я вважаю, що ми маємо розділити ветеранів конкретно на учасників бойових дій і ветеранів загалом. Тобто людей, які
Чесно служили в війську.
чесно служили війську, віддали певні роки свого життя, їм треба компенсувати ці роки роботи, власне, на спільну справу, на справу захисту і побудови нової України.
Угу.
Тобто у цьому контексті це треба розглядати. Отже, ми розділили УБД.
Окей, розділили. УБД.
Ми даємо пожиттєву гарантію фінансового надходження, типу там пенсія, утримання, це вже третє військове забезпечення.
Військове забезпечення, грошове.
Да, головне – пожиттєво.
У розмірі?
У розмірі, от на 25-й рік, мені здається, адекватний розмір буде $500 США.
Тобто УБД $500 пожиттєво.
Так. І
Не УБД?
не УБД, це пільгові кредити, це податкові канікули, це всякі інші економічні і соціальні плюшки, які допоможуть їм адекватно включитись в економіку, почувати себе потужними в соціальному житті, тобто трошечки вище. Ну, я розумію, що це звучить так трохи тойво, але трошечки вище за тих, хто в цей час спали в теплих постілях, їли гарячу їжу, бачились з родиною або виїхали.
Та кажи, слухай, Бога ради. Або виїхали.
Тобто ми їх маємо надати їм ті привілеї, ті ексклюзивні права.
Угу.
І головне, щоб з армії вони всі, і учасники бойових дій, і ветерани в цілому, мають вийти уже максимально можливо здоровими. Тобто держава має забезпечити їх повним медичним обслуговуванням до виходу з армії. Тобто вони мають покласти свій військовий квиток, і будучи от максимально можливо здоровими.
Скажи, будь ласка, що ти готовий зробити для того, коли повернешся в мирне життя, дай Боже, пройдеш шлях ветерану, що ти готовий зробити для того, щоб наша з тобою країна не розпалася на друзки? Я тобі дам варіанти.
О, навіть так.
Ну, я тобі А, в тебе є...
Та й у мене вже відповідь, я вже вдихнув, щоб відповісти.
Жги напалмом, давай.
На мою скромну думку, війна у нас, ну, от серйозні такі вже, як то кажуть, баталії на всі фронти почнеться після перемоги. Ну, що поки що у нас є один супротивник – кацапи.
Як тільки ми його поборемо, у нас почнуться, от, ми навіть не будемо знати, кого бить. Як в тій епоха милосердия, типу, у ера милосердя, у преступника немає документа, де написано, що він преступник.
Ера.
У нього є документ, що він громадянин. І у нас ми не будемо знати, хто свій, хто чужий, хто правий, хто лівий, хто за що, хто хоче краще для країни, хто хоче гроші заробити. Головне в цьому всьому післявоєнному хаосі не казати собі: все, я своє відвоював, я консервуюсь, далі мені всі потрібні, всі повинні. Треба сказати, громко крикнути собі: я жук, ви жук, і йти далі в політику, в місцеві органи самоврядування, ну, залазити якомога вище і робити якомога краще для країни. Тобто ти служиш країні до смерті.
Тобто твій шлях в політику.
Я цього не виключаю.
Давай вірогідність. Там до 50, більше 50.
Ну, давай так, я буду намагатися зробити якомога більше для цієї країни. Чим вище буде моя посада, чим більше в мене буде повноважень, тим більше хорошого, на свою думку, хорошого, звісно, я зможу зробити для цієї країни. Тобто, ясно,
Що може тобі завадити? Що може тобі завадити не піти в політику?
об'єктивна конкуренція, наприклад.
Це не завада. Чому? Це навпаки має тебе стимулювати. Як ти сказав тільки що жук вивожук, правильно?
Да. Ні, старатись я буду, ну, пожиттєво, да.
Тоді в тебе немає свалу. По максимуму.
Просто є от умови, які від нас не залежать, наприклад. От і все.
От я не можу уявити умов, які би від тебе не залежали, дивлячись на тебе. Я не можу уявити, які перешкоди можуть стояти перед людиною, яка стільки вже вивезла.
Ну, от, наприклад, я напишу там якусь програму, викладу свої ідеї. А народ скаже: та ні, ну ми за цього навіженого голосувати не будемо, він якийсь цей. Я кажу: хорошо, сминаємо, викидуємо, ще раз пишу. От ще ідеї. Ні-ні-ні, ну в баню. Ще раз пишу. А потім мені вже 80 років і якби все. Привіт, Альцгеймер.
Тобто єдине, що може тебе зупинити, це старість.
Да, німецький Гер Альцгеймер і потім дерев'яний Макінтош.
Чудово. Зрозумів. Тобто, по факту, ти готовий міняти країну через політику.
Так.
Що ти будеш для цього робити?
Я вважаю, що це обов'язок взагалі будь-кого, хто вважає себе патріотом України.
Ага, обов'язок.
Тобто, якщо людина каже: я патріот України, я хочу для України тільки хорошого, і не йде в політику, то він або брехун, або одне з двох.
Дивись, Мусі Найєм, також наш з тобою побратим, він вважає протилежне. Він вважає, що...
Його право.
Ні, я ж не заперечую, я просто цитую Мусі і нагадую про те, що він казав, що з точки зору громадянського сектора можна також доволі потужно впливати на політику, будучи не обмежений політичною складовою.
Мгм. А це є політика. Це теж політика.
Ти просто до цього відносишся як з іншого боку, да?
Так. Політикою можна займатися і не з кабінета, не з крісла. Можна займатися з вулиці. Згадайте ті самі часи, от міжмайдання, так звані. Вулиця дуже багато впливу мала. Після Майдану теж громадські організації, громадські активісти мали серйозний вплив.
Я хочу, щоб ти замислився як державний муж, не з точки зору сьогодення, з точки зору майбутнього.
Да. Угу.
Що має бути в основі? Заплатити пожиттєве забезпечення ветеранами і зберегти людей, щоб вони не виїхали з цієї країни і не розірвали її на шмаття, чи починати глибинну реформу держави і державотворення в цілому? З твоєї точки зору, що має бути в пріоритеті? Реформа чи збереження тих ветеранів, які повернулися з фронту?
Спочатку треба зайнятися ветеранським питанням, тому що воно нагальне. Це як при серйозному пораненні, при масивній кровотечі. Ми спочатку накладаємо турнікет, а потім уже починаємо там всякі оперативні втручання.
От ми з тобою і визначили засади національної політики майбутньої України. Ключове – це зберегти країну, правильно?
А зберегти країну
Через цемент, через військовослужбовців, через ветеранів, через
через ветеранів, саме забезпечивши їм,
$500 в місяць.
да, вивівши їх тим самим на інший трошки соціальний рівень. Тоді всі захочуть бути ветеранами. Тоді молоді не треба буде пояснювати, а що на що йти воювати. От щоб у тебе був умовний welfare пожиттєвий. От щоб ти мав отакі, такі, такі права. Щоб ти був зараз трошечки вправо, Übermensch.
Übermensch, ja. Warum nicht?
От, да, тобто, от у нас ветеран, учасник бойових дій, він воював за свою країну. Це одне. А от просто громадянин. Ну, да, хорошо, молодець.
А скажи, в твоєму русі направо, а є якісь червоні лінії, за які не можна заходити? Наприклад, чи допускаєш ти з часом, в тебе може змінитись точка зору, і ти можеш сказати наступне. Ну, потенційно, я, Даніїл, сержант ЗСУ, через певний проміжок часу кажу: чекайте, ну так якщо я Übermensch, якщо я отримую гроші, а інші не отримують гроші, якщо я формую майбутню владу, так може тільки я буду мати право голосу, а ці інші не матимуть право голосу. Ти допускаєш, що може бути і такий перекос в твоєму світогляді потенційно?
Навряд чи, навряд чи. Тут це якраз лівий перекос.
Тобто є червона. А ти розумний, молодець, ти вискользнув, я тебе хотів загнати, а ти вискочив, молодець, красавчик.
Да, це лівий перекос, він, в принципі, приведе до застою цієї політичної крові, до, скажімо, звуження того політичного ліфта. В общем, в історії вже таке було, дуже погано закінчилось.
Тобто голосувати мають всі.
Не надо. Да, звісно.
Зрозумів. Тобто ми не ділимо людей.
Ні, ніякої сегрегації, от політичної сегрегації не має бути. Соціальна, звісно, да.
Чи повинна бути якийсь ценз для тих людей, які йдуть у владу? Наприклад, професійний ценз, можливо, моральний, якщо ми зможемо це придумати. Чи кожен, в кого є 2 копійки, може спробувати стати депутатом, а потім впливати на політику?
Ну, там 2 копійки, звісно, не вистачить. Питання в тому, знову ж таки, ну, на мою думку, що ми всі не з Марса, не з Венери, ми всі народились на цій планеті людьми, також вийшло. І всі людські пороки так чи інакше всім притаманні. Немає отого от янгола з обрізаними крилами, якого ми можемо поставити, от, очолити нас. Ну, який моральний сенс? По-перше, судді хто? По-друге, а чи не скурвиться людина через 3 секунди? Чи не скурвиться людина, побачивши мільйони-мільйони доларів США? І проче, проче. Тобто ніяких цензів, ну, систему треба змінювати. Треба зробити таку систему, при якій корупція буде неможлива. Треба людину заводити у владу уже з чітким переконанням, що він злодюга, падла вообще хуже Гітлера.
Він це хто? Депутат?
Депутат, президент, тобто система має його так обмежувати, щоб йому було невигідно красти, страшно корупціонувати, дуже-дуже-дуже боязко зраджувати.
Угу.
І тоді він же ж теж маленький гвинтик.
А ти знаєш, як це зробити?
Трошки є.
Трошки є?
Трошки є.
Добре. Скажи, будь ласка, чи готовий ти долучити до... Не долучити, долучитися до діяльності фокус-групи, яку по факту створив Тарас Тарасенко, і відстояти, вірніше, спробувати відстояти свою точку зору в дискусійному середовищі? Чи можна тебе запросити?
От, Юрій, ти робив записи, там от я бачу звідси, зір отлічний, це для ВЛК. Жук виважук. Звісно, готовий.
Да.
Звісно.
Все зрозумів.
Тобто будь-які батли, чом би і ні.
Про всяк випадок нагадую, Тарас просив, щоб ті люди, які готові долучитися, вони приділили 4 години в тиждень. Тобто 4 години в тиждень знайдеться для цієї роботи?
Від мене так, а все залежить від мого командування, все інше.
Ага, ну ні, ну слухай, є ж об'єктивні реальності, да.
Тобто є об'єктивна реальність, так, мене можуть це його якщо у мене буде ці 4 години на тиждень, то я всіма руками і ногами в сумі 4.
Тобто в тебе по факту три пропозиції. Для всіх, хто УБД, $500 в місяць пожиттєво.
Угу.
Друге, монетизувати всі без виключення льготи і дати можливість людині обрати або кошти, або льготи.
Так.
І третє, для тих, хто служив у війську, але не має статусу УБД, створити окремі програми соціалізації, розвитку.
Так.
Угу. Все зрозуміло.
Просто щоб компенсувати їм той час, який вони вграли на спільну справу.
Угу. Зрозуміло. Чудово. Скажи, будь ласка, про що ти ніколи не повинен забувати, коли станеш частиною влади? Що би ти сам собі викарбував, умовно, зробив тату, і щоб час від часу дивився там на руку і на оцей хрестик якихось, і не забував про це.
Ну, це як полювання на дракона.
Да.
У вбивстві дракона головне що? Не стать драконом.
Не стати драконом. От я про це тебе зараз і питаю.
Да. Ну, це і
Що буде червоною лінією, яку ти не маєш перейти, ставши частиною влади?
узурпування влади. Вона має йти виключно від підтримки народу.
Хто повинен тебе зупинити? Якщо ти почнеш владу узурпувати? Побратими, влада, хто?
Будь-хто, будь-хто.
Ти будеш готовий зупинитись?
Так, звісно.
Що для тебе буде відчуттям того, що ти почав переходити?
Неправильна реакція моєї системи на помилку. Тобто система може допускати помилку, але помилка не характеризує систему. Характеризує систему виключно реакція системи на помилку. Якщо моя реакція моєї системи на помилку буде невірною, і це буде повторюватись, все, да.
І ти зможеш зупинитися.
Це амба, треба вішати перчатки на гвоздь і уходити з большого бокса. Ну.
Чудово. Тому я думаю, дорогі глядачі, що ми маємо подякувати пані Даніїлу за те, що він поки що не повісив перчатки на гвоздь. Але я хочу, щоб він це зробив ближчим часом в військовій сфері, щоб ти закінчив, і всі ми закінчили цю війну перемогою, однозначно з перемогою.
Ой, да, хочеться з перемогою, так.
І після цього в української політики з'явилися такі потужні гравці, як пан Даніїл, який формує коло себе експертну команду, здатну нести всю повноту відповідальності за майбуття України. Дань, дякую за те, що ти є. Дякую за те, що ти продовжуєш боронити нашу з тобою країну. Я переконаний, що ти би по-іншому і не зміг. Дякую.
Прошу, як то кажуть, заходьте, вільна каса.
Спасибі.